Добрий день, мої любі другокласники! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми з вами поговоримо про мову тварин. Повторимо правила спілкування з домашніми улюбленцями і безпритульними тваринами. Отож бо, як ви думаєте, чи спілкуються тварини між собою? Як ви вважаєте, дайте відповідь на це запитання. Так, звичайно. Розуміють птахи тварин? Це різні, так, групи птахи і тварини. Можливо, а риби комах? Я дякую вам за ваші думки. Дітки, усі знають, що тварини вміють спілкуватися між собою, хоча й не говорять у звичному для нас розумінні цього слова. Якби знайшлися перекладачі із собачого або мавпячого, собачої або мавпячої мови, то їм би вистачило б набору з декількох фраз на зразок «мені страшно», «увага», «небезпека» або «дай поїсти». Сьогодні ми поговоримо про те, як спілкуються тварини, та з'ясуємо, навіщо потрібні знання про мову тварин. У кожної тварини є певний спосіб спілкування з ріднею. Це може бути махання хвоста, помах крил чи рухи тіла. Отже, як ви думаєте, чи розуміють рибки комах? Ну, мабуть, ні, тому що можуть спілкуватися тільки різні між собою. Як відомо, тварини не можуть розмовляти як люди, але кожен також знає, що тварини вміють видавати звуки. Звуки тварин – це сигнали, які виражають їхній стан, бажання і почуття. Гарчання лева чути на всю округу. Цим цар звірів гучно заявляє про свою присутність. Ватажок слонів, найстарший і розумний у стаді, заклично сурмить, піднявши хобот, збираючи слонів у похід джунглями у пошуках гарних пасовищ. Лось видає гучний клич, йдучи битися з суперником, а у шлюбний період голуби ніжно воркують, лелеки курличуть і виконують танці, тетерева видають гучні звуки, а солов'ї влаштовують сольні концерти, щоб затьмарити суперників. Будь ласка, тепер ми з вами подивимося, як спілкуються між собою певні окремі тваринки. Для спілкування між собою мавпи використовують голос. Криками різної сили вони попереджають про небезпеку або про те, що вони голодні. Рибки спілкуються також, але між собою. Вони це роблять помахом плавців і розуміють один одного.
Бджоли-розвідниці передають інформацію танцем. Прилетівши до вулика, бджола на сотах робить швидкі колові рухи і водночас крутить черевцем. Так вона передає певну інформацію іншим бджолам. Як же спілкуються наші домашні улюбленці котики? Коти також вміють розмовляти хвостом. Якщо в кота благодушний настрій, дуже гарний, він ліниво похмахує хвостиком. Якщо ж розгніваний, то різко крутить ним з боку на бік, б'є хвостом. Поспостерігайте за своїми котиками, в якому вони настрої найчастіше бувають. Як ви думаєте, чим відрізняється людська мова від мови тварин? Поміркуйте і дайте відповідь на запитання. Так, людина спілкується за допомогою мовлення. Це єдині, ми єдині живі істоти, які говоримо і розуміємо один одного за допомогою мовлення. Тваринки говорити між собою не можуть, але в тварин також існує звукова сигналізація. Наприклад, кури видають тринадцять різних звуків. Це не наша мова, але вони розуміють свою. Жаби – шість звуків, півні – п'ятнадцять, синиці – дев'яносто, граки аж сто двадцять різних звуків, свині – двадцять три, ворони – до трьохсот, дельфіни – тридцять два, коні – близько ста звуків. Ці звуки передають загальний емоційно-психологічний стан тварин, пошук корму, тривогу, агресивність, радість спілкування. Як ви вважаєте, чи розуміють собачки слова людини? Дітки, вони не розуміють слів, але вони дуже гарно розуміють голос, інтонацію, тому вони чітко виконують команди. Так говорять вчені. Подивіться, будь ласка, на зображення і скажіть, будь ласка, як ви думаєте, хто із зображених тварин може говорити людською мовою? Так, це папуга, але знайте, що папуги, вони не розуміють наших слів, вони не знають, що сказала людина, вони просто наслідують звуки, які говорила людина, і тому можуть їх повторювати. Запам'ятали, так? Папуги наслідують звуки, але змісту слів не розуміють. Зараз пропоную вам трішки відпочити і виконати завдання фізкульт-хвилинки із нашого класрум. Поставте відео на паузу та порухайтеся.
Дякую. Тепер знову переходимо до роботи. Як ви вважаєте, чи потрібно і для чого потрібні знання про мову тварин? Навіщо людині про це знати, як розмовляють тварини? Так, я згодна з вашими відповідями, але головне, мова тварин дає нам зрозуміти стан тваринки в певний момент, так? Чи можна до неї підходити, чи потрібно з нею гратися. Адже ми ж також маємо поганий настрій інколи і не хочемо, щоб нас хтось чіпав. Я знаю, що у вас у багатьох є домашні улюбленці, і найулюбленіша тема – це про них говорити. Назвіть, розкажіть, будь ласка, хто у вас є і їхні імена. Поставте відео на паузу і розкажіть мені про це. Звичайно, ваші улюбленці – це ваші найменші друзі, так, які, яких ви безмежно любите, з якими цікаво гратися. Але зустрічали ви котиків і собачок, в яких немає господарів? Так, звичайно. Де ми їх можемо зустріти? На вулиці. А як ви думаєте, де вони сплять і що їдять? Де прийдеться і що прийдеться, так, що знайдуть, те й поїдять, де притуляться, там і заснуть. А чому вони не мають ні житла, ні їжі? Вони нікому не потрібні. Звичайно, буває таке, що домашній улюбленець випадково втік з дому, і господарі його не можуть знайти, або не хочуть шукати, або спеціально викинуть на вулицю. Це дуже-дуже жорстоко, але тваринки ж не винні. Що ми можемо зробити для того, щоб бездомних тварин було менше? Якщо від вас залежить, то перше, якщо ви надумали, придумали завести тваринку, дуже-дуже-дуже треба обміркувати всі можливості її утримання. Тваринки не вибирають собі господарів, ми вибираємо собі улюбленців. І тому ми повинні з вами дуже свідомо робити цей вибір, щоб тваринка у вас жила не один день і не два дні, так, а щоб весь час була з вами. Е, Домашня тваринка – це велика відповідальність, яку ми повинні з вами відчувати.
Для безпритульних тварин громади міст і сіл створюють притулки, де тварин годують і утримують. Звичайно, це є не в кожному місті, але в містах і саме в нашому місті дуже багато є волонтерів, які допомагають тваринкам вижити у скрутних ситуаціях. Давайте ми зараз з вами розглянемо фото і спробуємо визначити, яка тваринка агресивна, а яка лагідна. На вашу думку? Перше фото. Котик агресивний. Так, щось у нього трапилося. А на другому фото лагідний. Так, третє фото собачка лагідна, а останнє фото собака агресивна. Крім звуків, у тварин є, дітки, своєрідна мова жестів і мімічна мова. Оскал морди або виразність очей тварини значно відрізняється залежно від її настрою – спокійного, агресивного або грайливого. Що ми з вами побачили на фото. Тому, наприклад, шимпанзе використовує для спілкування багато міміку. Щільно стиснуті щелепи з оголеними яснами означають загрозу, похмурий погляд – залякування, посмішка, особливо з висунутим язичком, це дружелюбність, відтягування нижньої губи у тихомирену посмішку. Якщо ми дивимося на фото цих тварин, то ми бачимо агресивних тваринок в тому випадку, коли вони показують свої зуби, так, вони можуть напасти в такому стані, і це дуже-дуже небезпечно. Давайте подивимося на фото і згадаємо, як потрібно поводитися з домашніми улюбленцями, щоб мати тільки позитивне від їхнього спілкування. Перший малюнок, що ми з ними робимо? Граємося. Другий малюнок – годуємо. Третій малюнок – дресируємо, якщо потрібно, так? Якщо цю тваринку можна дресирувати. Далі четвертий малюнок – піклуємося, щоб вони були забезпечені харчуванням. Так, п'ятий малюнок – знову ж таки годуємо. І шостий малюнок – годуємо і даємо питки. Тобто, якщо ми з вами е, зважилися завести домашнього улюбленця, головна мета наша – це піклування про нього. Всі ці малюнки нам підказують, про, що про домашніх улюбленців потрібно піклуватися. Подивіться, будь ласка, на малюнки наступного слайду. Скажіть, будь ласка, цих ми тваринок зустріли на вулиці. Чи правильно поводяться дітки? І поясніть, чому.
На першому малюнку хлопчик поводиться неправильно. Він хоче взяти на ручку собаку, яка голодна і дуже агресивна. Подивіться, будь ласка, це мова собача. На її морду подивіться, оскал тут присутній. Дуже-дуже зла і агресивна собака. Ніколи не можна підходити до собак, особливо ще й безпритульних, якщо вони мають агресивний ось такий вигляд. Перегляньте, будь ласка, другий малюночок. Чи можна гладити собачку так, як робить це дівчинка? Якщо господар дозволив, господар краще говорить, то можна гладити. Але що зараз робить господар? Показує стій, не можна. То можна дівчинці підходить? Ні, звичайно. Якщо тваринка домашня, обов'язково треба переговорити з господарями, чи можна підходити і чи можна чіпати. Давайте повторимо правила поводження з безпритульними собаками. Не можна кричати біля собак і дражнити їх. Собаки можуть бути хворі на небезпечну для людини хворобу. Не годуй тварин з рук. Якщо ви хочете допомогти безпритульній тваринці, щоб вона не загинула від голоду, покладіть їжу на відстані від собачки. Ніколи не тікайте від собаки і не розмахуйте рухами перед нею, тому що собаки відчувають, що їм треба бігти. В разі потреби обов'язково кличте на допомогу. Пам'ятайте, що собачка, можливо, і навіть дуже добра, якщо вона безпритульна, вона вже ображається на людей за те, що її вигнали. Тому з ними потрібно бути дуже обережними. Поміркуйте. Є у нашому місті притулок для тварин. Деякі люди особисто займаються таким, так перетримують бездо... безпритульних твариночок. Як ми можемо допомогти тваринам у притулку? Принести їм їсти, так? Домашні тваринки, як я вам і говорила, потребують догляду та увагу. Тому перш ніж завести тваринку, обов'язково подумайте, чи зможете ви доглядати і піклуватися про неї впродовж багатьох років. Адже тваринка заводимо ми не на один день і не на тиждень. Якщо ви взяли тваринку, вона буде вашим другом довгі роки.
Якщо ви все ж таки завели домашнього улюбленця, і особливо якщо це собачка, то знайте, собаки – це єдині тварини, які можуть розпізнати наші емоції. Їм достатньо погляду, щоб зрозуміти, сумуєте ви чи радієте. Вони здатні навіть співпереживати людям, відчуваючи ті ж емоції, що й їхні господарі. Наш урок підходить до кінця. Що ви нового дізналися на уроці? Як тварини розуміють один одного? Так, тварини спілкуються між собою, видаючи певні звуки, використовуючи мову жестів, міміки, запах тощо. Так тварини виражають свій стан тривоги, задоволення, страх, лють, любов, повідомляють інших тварин про небезпеку, про те, що вони оселились на певній території. Знайте, що тварини, на відміну від людей, не вчаться своєї мови, вони знають її з народження. Лише співати птахи навчаються у родичів. Якщо ми будемо знати мову тварин, ми будемо знати, як поводити себе в певній ситуації. Я дякую вам за роботу. До побачення!